Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Нещодавно я показувала, що я висаджую, придбала, спочатку розпаковувала і показувала, що я висаджую гортензії волотисті. І висадила успішно. Успішно вони ростуть. І що ж ми робимо далі після того, як висадили їх? Що рекомендовано робити далі і що роблю далі я? Розкажу, покажу і послухаю ваші думки щодо того, що ж ви робите своїми гортензіями після того, як ви їх висадили. Звісно, найперше ми їх обов'язково поливаємо поверх дуже щедро водою. Ну і потім я практикую поливати, підкислення робити їм, поливати пекацидом досить високій концентрації, яка дозволяє саме підкислення. Тобто це має бути двадцять грам на десять літрів води. Тому я наготувала лійку десятилітрову, набрала води, звісно, що не повністю. Окремо в маленьку банку скляну я набрала зовсім мало води. Та. Беру пекацид, двадцять грам, в мене є мірні ложки, відмірюю, дуже ретельно розмішую. Насправді пекацид чудово підходить, він дуже гарно розмішується, дуже легко, порівняно з деякими іншими препаратами і підживленнями, тому це можна зробити досить швидко і не потребує якоїсь такої заздалегідь підготовки. Ну і з таких загальних рекомендацій радять брати відстояну воду, нехлоровану воду, дощову воду. Ну, тобто, якщо у вас вода така, що потребує відстояння, то, то відповідно бажано її набрати наперед. Також для розмішування цього маточного розчину я беру воду таку досить-досить, ну, теплу, та, яка приємна руці, а не крижану. Насипаю потрібний об'єм ем, речовини, пекациду, засобу і розмішую.
Додаю ще води, щоб було десять літрів, і все гарнесенько промішую остаточно перед поливанням. А потім в мене в планах мульчування сосною, хвойним опадом, шишками, тобто все, що дає сосна. Сосна у мене є в дворі, відповідно, вона зараз дуже осипається, і я використовую те, що обсипається, та? Щоб не вишукувати де-інде, в мене є фактично все під рукою, тільки згребти, перенести і замульчувати. Не знаю, чи мені вистачить на всі гортензії, які я посадила, але на таку частину, певну, то вистачить. Якщо є страх, що там якісь захворювання чи шкідники, то можна пройтися навіть тими ж біозасобами, можна взяти триходерму чи триходермін, пробризкати, фітоспорин, можна взяти якимись інсектицидами, пробризкатися, пробризкати біологічними. Але я все ж таки, то, попри те, що є ризик, що щось тут можна занести, ні, я все ж таки використовую, бо все одно треба тут згрібати і викидати шкода, бо це якби пригодиться мені, то і гортензіям моїм, і вони полюбляють таке. А тепер все, що ми підготували, ми застосовуємо. Поливаємо. Бажано це робити, звісно, що не під палючим сонцем. Хоча сьогодні третє жовтня, <laughs> але сонце припікає добряче. В обідню пору було точно, ну, по прогнозу двадцять, але це гарантовано було вище, може й двадцять п'ять, а може й вище. Сонце дуже пекло. Зараз вже сонце клониться до заходу, тому це безпечно зробити, навіть якщо потрапить на листочки, не мало би отримати, не мала би рослина опіки. Тому намагаємося робити це в вечірню годину, не над активному сонці. Та? Саме з точки зору, щоб рослина не отримала опіки. Гарно поливаємо щедро, під кущ можна дати багато, можна дати і чотири-п'ять літрів. В принципі, це, це буде добре. В залежності, які ви, звісно, що ямки викопували, але я думаю, що не зашкодить пролити таким щедрим і об'ємним та, кількістю рідини. Тим більше, якщо ви, наприклад, планували потім залізом підгодувати, то це тим більше треба дати, більше, не літру дві.
І далі, після того, як гарно водичечка вібралася, беремо наш хвойний опад, який ми підготували, і мульчуємо, даємо гарний шар мульчі, і все, і потім вже основна така, якби, робота по висаджуванню гортензії закінчена. Вам дякую за увагу. Буду чекати відгуки. Всім до наступних відео і па-па!